Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я прийшов сюди, щоб помолитись за Україну. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я також хочу закликати людей, щоб вони молились за Україну, щоб Бог заступився за нас, тому що тільки Бог може нас спасти. І також хочу нагадати вам радісну звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Господь Ісус сказав: хто посоромиться мене серед людей, того посоромлюся я перед Отцем моїм Небесним і ангелами. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Тому що ми грішимо, ми всі грішимо щодня, хтось більше, хтось менше. Жодна людина не виконує 10 заповідей. А в Слові Божому написано: хто згрішить хоча б в одному, буде винуватий у всьому законі Божому. Прийде той час, коли людям прийдеться постати перед Божим лицем і відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – це є смерть. Це є вічна розлука з Богом. Це не жарт. Наша душа вічна, а життя коротке. І де вона буде у вічності? Задумайтесь. Но Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог любить людей і не хоче смерті грішників. Він закликає людей сьогодні повсюду, щоб скрізь каялись. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Євангелію, моліться за Україну, щоб Бог заступився і спас, і врятував нас. Нехай Господь береже і благословить кожного з вас. Гарного вам дня і щасливої дороги. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей. Отче, торкнися їхніх сердець своїм ніжним дотиком, відкрийся їм, наповни їхні серця любов'ю своєю. Господи, благослови Україну, бережи Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Нехай благословить вас Господь. Щасливої вам дороги.